Від ліквідації підпільних цехів до викриття оборудок на армії та припинення схем розкрадання бюджету, Бюро економічної безпеки звітує про масштабні удари по тіньовій економіці. БЕБ припиняє нелегальні виробництва. На Київщині ліквідовано виробництво продуктів харчування, викрито групу осіб, які виготовляли фальсифікат під брендами відомих компаній. БЕБ протидіє контрабанді авто. На Волині завершено два досудові розслідування щодо незаконного ввезення авто під виглядом гуманітарки для Зе Се У. БЕБ протидіє контрабанді деревини. На Одещині викрито схему незаконного експорту деревини до Є С. Суд обрав депутату запобіжний захід. У Київській області запобігли спробі вивезення за кордон сімнадцяти вагонів ділової деревини під виглядом дров. БЕБ припиняє роботу нелегальних гральних закладів. В Одесі за матеріалами БЕБ судитимуть чотирьох адміністраторів мережі гральних залів. БЕБ ліквідовує злочинні схеми виробництва та збуту пального. У місті Києві вилучено сто чотирнадцять тонн незаконно виготовленого пального та сто шістдесят вісім тонн сировини. Провадження скеровано до суду. Вилучено обладнання та двадцять тонн пального з одеських А З С. У Полтавській області завершено чотири досудові розслідування щодо незаконного продажу дизельного пального. БЕБ протидіє незаконному виготовленню рідин для куріння. На Київщині вилучено обладнання, сировину та товари на понад десять мільйонів гривень. У Полтавській області вилучено обладнання, сировину та рідину для електронних сигарет. Матеріали справи направлені до суду. БЕБ припиняє незаконну діяльність з реалізації рідин для електронних сигарет. На Вінниччині вилучено товарів на суму майже п'ять мільйонів гривень. Провадження скеровано до суду. БЕБ закриває нелегальні тютюнові фабрики. У Чернівецькій області вилучено обладнання, сировину та сигарети. Матеріали справи направлені до суду. На Буковині вилучено двадцять п'ять тонн тютюну та обладнання на тридцять мільйонів гривень. Фігуранту повідомлено про підозру. БЕБ припиняє схеми ухилення від сплати податків та забезпечує відшкодування коштів до бюджету. У Києві підприємство, що будувало фортифікаційні споруди, сплатило сім і п'ять мільйонів гривень П Д В із прихованих доходів.